Зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Флориді завершилася. Тривала вона понад три години, і у підсумку Володимир Зеленський повідомив, що мирний план із двадцяти пунктів узгоджений на дев'яносто відсотків. Натомість гарантії безпеки між Україною та США на сто відсотків. Детальніше про результати зустрічі поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, власне, відбулася таки так ця зустріч Трампа і Зеленського, які в цілому можемо зробити по ній підсумки, так, і чи можна в цілому стверджувати, що глобально прориву ми поки в цілому не побачили?
Так він і не передбачався з самого початку. Ну, тому що <clears throat> всі ці пісульки Москви про те, що там щось двадцять вісім пунктів, вони абсолютно були неадекватні, Україна на них і не збиралася йти. Я вам говорив це, що двадцять, в двадцятих числах листопада, що воно, в принципі, нічим не закінчиться. Ну, от воно, в принципі, нічим не закінчується. Україна не збирається йти з Донбасу. От те, що є принциповим питанням для росіян, тому що вони хочуть створити внутрішньополітичну кризу в Україні. От, не збирається скорочувати армію і не збирається припиняти бити по території Російської Федерації. От і все.
От напередодні цієї зустрічі е, Трамп говорив із Путіним по телефону, так, і от не секрет, що Трамп в цілому має такі, ну, скажімо, доволі перемінливі настрої, так, і от ми вже бачили подібний сценарій в листопаді, так, коли після такої розмови зустріч із Зеленським виявилася, скажімо так, ну, менш результативною, так, ну, в темі томагавків. І от з огляду на таку його емоційність, чи можна говорити, що зараз Росія випробовує таку тактику, от, скажімо, певне таке своєрідне попереднє налаштування Трампа, так, перед усіма всіма зустрічами із Зеленським. Тобто от вони зателефонували, поговорили, Трамп перейняв, скажімо, десь в чомусь там позицію Росії, і знову ж таки через це якби він був менш налаштований на якісь результати з Україною.
Де немає там ніяких емоцій. Слухайте, це гра Трампа. Знаєте, тримайте мене семеро називається. Він абсолютно реальна, <coughs> жорстка людина. Це він все чудово розуміє. Такі зміни так званих настроїв, це намагання переоцінити обстановку, так, знайти слабке місце супротивника, натиснути на нього і зробити, і знайти свою вигоду. От, от в чому, от в чому головне питання, так? Тому говорити про те, що там якісь емоції є, немає там ніяких емоцій. Це перемовна тактика Трампа. В чого вони оце от почали там просувати ці пункти, я вважаю, що це остання спроба американців якось врятувати росіян. Ну, точніше, Росію, як державу. Тому що все вони чудово бачать. Трамп в дійсності нищить економіку Росії просто семимильними кроками, без будь-яких перспектив, без будь-яких перспектив на повернення її на нафтовий ринок.
А більш того, зараз Трамп фактично формує окремий ОПЕК, так, який під контролем буде саме американців. Зараз ми бачимо, що зростає нафта, зростає видобуток в Гаяні, зростає видобуток в Аргентині, в Бразилії, в Канаді, в США. Це все сфера діяльності Сполучених Штатів Америки, зона впливу, і вони фактично зараз змагаються з ОПЕК за контроль над ринком нафтою. Результатом цього змагання буде смерть російської нафтової промисловості. І вона вже таке відбувається. І то, тому він намагається, раптом є можливість щось протиснути, так? А раптом є можливість щось зробити, а раптом Путін поміняє свою думку. Але в дійсності цього не відбудеться і не відбувається. І е, тому вони, він випробовує, а раптом у Зеленського щось поміняється, а раптом тут щось поміняється, але нічого не виходить.
Але водночас ми не бачимо сильнішого тиску на Росію зараз новими санкціями, так? Тобто не звучать вже заяви про те, що от якщо ми зараз там не домовимося, якщо зараз Росія не домовиться, там впровадимо нові санкції. Тому чому якби він не, не натякає на те, що е, якщо зараз там Путін е, не зробить певні кроки, так, ну тобто він буде теж мати якісь певні наслідки, бо поки тиск ми бачимо все одно на Росію, на Україну.
Ні, хто сказав вам. А хто, а хто топить танкери і або їх пошкоджує? Україна. Хтось робить нам зауваження за це? Ні. Ідуть удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Хтось робить зауваження? Ні. Вони руками України.
Але якщо ми робимо ці удари своєю зброєю, чи можуть вони нам в такому випадку робити якісь зауваження?
Ні, ну якщо дуже захочуть, якщо дуже захочуть, американці, коли дуже-дуже хочуть, вони багато чого можуть <laughs> в дійсності. Але тут у нас співпадають інтереси. Співпадають інтереси, тому що це такі вже стосунки у нас вибудовуються з американцями, як з Ізраїлем. Тобто спеціалісти з таких особливих доручень. Так? І а, тому в даному випадку є, і так, є своя зброя, ніхто це не заперечує, є такі можливості, але є принципи, наприклад, вільного судноплавства, які завжди обстоюють Сполучені Штати Америки. І тому, а, тому в даному випадку, в даному випадку ми говоримо, що є можливість використати це таку, таку простір можливості для України для своїх інтересів. Далі, чи можуть вони ще накласти санкції? Можуть накласти санкції, без заперечення. Але ще ж я вам говорю, вони хочуть врятувати Росію. Вони ж, тобто дві тенденції йдуть. Вони в дійсності нищать Росію своєю в інтересах американських нафтових компаній. З іншого боку, вони хотіли б її врятувати. Але проблема в тому, що Росію зараз рятувати неможливо, тому що потрібні гроші. Чи можуть вони додаткові санкції запроваджувати? Можуть, але можуть вони їх, ці санкції, забезпечити їх дотримання? Це велика проблема в дійсності. І знову-таки ми повертаємося, хто зараз закуповує російську нафту, газ, металургію та аграрну продукцію? США чи Європа?
А ось цю заяву Трампа про те, що Росія е, намагається зараз захопити ще більше територій, тому треба поспішати нам з угодою. От знову ж таки, чи ми можемо цю заяву інтерпретувати більше як тиск на Україну, так, що от ми маємо поспішати, бо наші території захоплюють, а Росія, ну а Росії просто ми даємо таким чином фору, точніше Трамп дає таким чином фору, так, що от він не тисне на неї санкціями.
Ну, яку фору? Ну, дивіться, Україна перейшла вже стратегічно, перехопила стратегічну ініціативу. Україна б'є по, е, про цьому, б'є по нафтогазовій інфраструктурі. Фактично, зараз от те, що СБУшники почали в Середземному морі мочити танкери, це означає, що фактично під загрозою експорт з двох морів, з Чорного та Балтійського моря, тому що все рівно всі, всі збираються у Суецькому каналі. Знову таки, ніхто нікому зауважень не робить в даному випадку. Зараз тільки у США та України є такі можливості фактично безкарно робити такі удари. А, і чи є тиск на нас? Є тиск на нас. Ну, це намагання, намагання промацати ситуацію, чи готова до щось Україна, але нічого не буде цього. Це звична, знову таки, тактика перемовна Трампа. А давайте так, а давайте так, а немає. А далі починається це маніпуляція дефіцитом часу і дефіцитом можливості. Але ж це ситуація на лінії зіткнення абсолютно не така, як хочу сказати.
От також під час конференції Трамп зробив таку заяву, що Росія нібито хоче бачити Україну успішною, так, і от, мовляв, що це, як він сказав, може звучати трохи дивно, але Путін нібито дуже щедрий в своєму баченні успіху України, так, і включно з постачанням енергії, електрики, так, він там називав, і там інших е, речей за дуже низькою ціною. Ну, це доволі смішно виглядає на тлі того, як, власне, зараз виглядає ситуація з енергетикою в Україні, так і зі світлом. Е, і ми бачили теж реакцію Володимира Зеленського, так, в момент, коли Трамп озвучував цю заяву. Отож, на вашу думку, як ми можемо трактувати оцю ось таку заяву і позицію Трампа, і чи не виглядає це як така чергова маніпуляція Путіна, так, скажімо, затьмарити очі Трампу, от, власне, напередодні цієї зустрічі з Зеленським?
Ну, слухайте, ну це давайте так. Це Трамп, по-перше, зі своїми виборцями говорить. По-друге, я собі уявляю, як тільки а, росіяни спробують повернутися на ринок Європи та е, України, як прийдуть одразу ж Трамп і скаже: ні-ні-ні, я пожартував. Так що тут <laughs> це невідомо, хто ким ще маніпулює в даному випадку. Трамп викинув їх з ринку Європи. Ну, слухайте, ну про які, про які енергоносії ми тут говоримо? Тим більше, ну от заходять американські компанії, які будуть видобувати у нас газ, припустимо. Що вони з росіянами? Чи потрібен тут російський, російський газ, наприклад? Ні, не потрібен, це конкуренти. Чи інші, чи інші енергетичні проекти? Ні, тому що Трамп просуває свої енергетичні проекти. Так що так.
А як ви, до речі, відноситесь теж до цієї заяви Трампа про те, що він нібито може приїхати в Україну так заради мирної угоди, мовляв, якщо це дійсно допоможе там, як він сказав, зберегти тисячі життів. От враховуючи таку, скажімо, гучномовність в цілому Трампа, так, до якихось публічних заяв, це більше такий, знову ж таки, жест, чи ми дійсно можемо сприймати цю заяву серйозно? І, знову ж таки, це була робота на який внутрішній ринок американців, що от він нібито готовий теж там робити якісь певні кроки для врегулювання там війни, що він такий великий миротворець?
Ну давайте, ми від західних лідерів вже стільки біліберди і балаканини вже чули, так? От коли приїде, тоді <laughs> от приїжджай. Там, да. Обіцянки коли-небудь і все інше, ми вже це бачили. Ні, можливо, той факт, що Байден, наприклад, був в Україні, а Трампа не було, ну це теж може на нього впливати, я тут не заперечую, так? От, ну так приїжджай, в чому проблема? Ну, я думаю, що Зеленський його запросив, ну так приїжджай, <laughs> будь ласка, <laughs> показуй. Ну, тобто ми повинні конкретно не вірити жодним словам, вірити взагалі нікому не можна. Всі ці слова західних політиків, все це біліберда, яка, яка не підкріплена конкретними діями, так? Це ж стосується не тільки американців, так, це стосується європейців і всіх інших. Нас цікавлять конкретні, е, конкретні кроки. Гроші на ведення війни, озброєння і так далі. Приїжджай, хочеш приїхати, так приїжджай, я думаю, що з задоволенням будемо тебе бачити тут.
Ще одна така ключова тема цих е, перемовин були, було питання гарантій безпеки, так? І от Зеленський сказав, що якби він наполягає на тривалих гарантіях безпеки, так, а Трамп у свою чергу сказав про залучення, знову ж таки, Європи. От як можна оцінити ефективність таких от гарантій безпеки дійсно для України, якщо от Трамп перекладає всю відповідальність, знову ж таки, на Європу, але ми говоримо про гарантії безпеки з країною, по суті, яка має там один з найбільших ядерних потенціалів, так? Тобто фактично гарантію безпеки може бути інша країна з подібним, так, за рівнем, за кількістю ядерного потенціалу, тобто Америка, так? Тобто наскільки в цілому гарантії безпеки від Європи можуть бути для нас такими, ну, ключовими, якщо знову ж таки ми говоримо про от Росію, яка має там ядерний потенціал?
Гарантії безпеки це все біліберда, якщо воно не підкріплені конкретними ресурсами. Нас цікавить, в першу чергу, від європейців гроші на утримання української армії, на фінансування нашого В П К, так, на допомогу років на п'ять після закінчення війни, гарантії ядерні від е, Британії та Франції, от що нас цікавить, і в принципі все. Все інше – це брехня. Да? Всі ці підписані, не підписані, ми вже це все бачили. Е, коли Байден підписував ленд-ліз, а потім спокійно їм підтерся, начебто його не було. Так що ми все це вже бачили. Ви повинні розуміти, що, знов-таки, якісь гарантії тобі дають, коли ти сам по собі щось уявляєш. Коли ти буйний, коли ти е, зухвалий, коли у тебе є зброя, коли у тебе є можливість е, запускати ракети на дальність три тисячі кілометрів, тоді тобі допомагають. Все інше – це брехня.
А в цілому, чому зараз Трамп почав так скидати, знову ж таки, відповідальність на європейців, на вашу думку?
Ну, тому що, ну, не може ж він визнати, що Віткоф йому щось там наговорив того, що, <laughs> того, що неможливо здійснити. Звичайно, винуваті будуть всі, окрім нього. І, звичайно, що будуть винуваті європейці. Тут, в принципі, він правий.
От також е, серед питань, які обговорювались е, під час перемовин, це був е, референдум. Так, от Зеленський сказав, що мирний план може бути винесений на референдум, так, щоб суспільство обирало, чи погоджується воно з цими умовами, чи ні. От е, які ризики, на вашу думку, в цілому несе оця ідея референдуму, так, в воєнний час? І, ну, в цілому, яке ваше ставлення от, до самого, до самого проведення такого референдуму?
Ну, ніхто нічого проводити не збирається. Вам же Зеленський сказав, спочатку забезпечте безпеку шістдесят днів, тоді будемо думати про референдум. Немає безпеки, то про який референдум ви говорите? Це таке, знаєте, ви нам компостуєте мозок, ми вам теж компостуємо мозок. <laughs> От і все.
Тобто,
А далі, а далі ми будемо спокійно дивитися, як руйнується російська економіка, перекривати їм експорт, і тоді предмет, сам предмет референдуму може бути зникне.
От в цілому зараз бачимо, знову ж таки, от, що ми ходимо по колу, да? От знову ж таки, ми перевели ці перемовини, так, до чогось домовились, щось узгодили, щось не узгодили. І далі от Пєсков каже, що нібито вони там планують, Трамп і Путін нібито планують розмову, так? Невідомо коли ще, знову ж таки, тягнемо час, але знову ж таки, Путін це все нібито вислухає, з чимось погодиться, з чимось не погодиться. І що далі? От які кроки будуть далі? Тобто от вони опрацювали цей мирний план, десь там щось Трамп, можливо, повірив, що вони там щось зможуть домовитись. Путін скаже, вибачте, ні, ми не домовляємось, мені це не підходить. От які можемо тоді потенційно очікувати кроки далі від Трампа?
А ми не повинні чекати, ми повинні його поставити в таке становище, щоб він був змушений робити ці кроки, так? На нього і так і Конгрес тисне, американські виборці тиснуть і багато чого іншого. На нього вибори будуть в Конгрес наступного року і так далі. Далі Україна буде тиснути відсутністю Путіна, відсутністю прогресу і розмовою давайте, давайте робити Америку великою знову. Давайте санкції додаткові, давайте томагавки, будемо виховувати Путіна, щоб він швидше йшов на мир. Це політичний тиск України здійснює, в принципі, а підкреплює, підкріплює це атаками по території Російської Федерації.
Я вам дуже вдячна за цю розмову. Також нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучилися, дякую за вашу аналітику.
Дякую, до побачення.